Розкажу, як я один раз розгрузочний день робила. Рішила я цілий день пить одну воду. Не питайте чого, бо кажуть, як дурна голова, то страдають руки й ноги. Оце про мене. З самого утра я була дуже бодра і в бойовому духі випила дві чашки води, наблюдая, як Васильович уплітає спочатку овсянку, потім кусок медовика з кофе. Но я сільська женщина, у мене сила волі як у слона, у них же є сила волі. До обіда я отказалась від бананів, крекерів і не пила даже чай. І тут я поняла свою перву ошибку. Голодать надо було, як Васильович десь не дома. Я не можу дивитися, як хтось їсть в то время, коли я просто п'ю воду. От мене це реально роздражає, що аж изжога пекти починає. Оце тільки вчора замітила таку свою особенность нервної системи. З кожним новим разом, коли я отказувалась від їжі, мій бойовий дух розтворявся, як надежда на похудіння. Короче, ближче до вечора я вже успіла два рази поругатися з Васильовичем, один раз з кумою і побитися з свиньою Машкою. Вечором лягла дивитися Ікс-фактор, вроді трохи отвлеклася. Васильовичу їсти вже не пішла готовить, бо боялася, що упаду на кухні в голодний обморок. В кінці цього длінного і нещасливого розгрузочного дня у мене в животі бурчало, наче там всадник апокаліпсиса. Голова толком не соображала, вічно хотілося в туалет, бо я ж невміняєме з голодухи вижлукала три з половиною літра води. В одинадцять я в состоянии глибокої депресії, з сльозами на глазах і мислями, що мене ніхто не любить, пішла митися. У мого істощеного організма так обострився нюх, що хотілося полизать кокосове мило, но я удержалася. З надіждою на то, що через час я буду спать і цей кошмар закончиться, я представляла, як утром з'їм ціле кольцо домашньої ковбаси. Или даже два, із шпротами доїм і печеньем, і згущенкою з кофе зверху, а потім в кінці ще й банан і даже тушонки банку відкрию. Такі мічти мені трохи підняли бойовий дух, виходжу я з душа в хату, а там Васильович тільки відкрив велику пачку сімічок сольоних Сан Санич. От цього предательства вже я видержать не змогла. З криками і матюками, що в цій хаті мене ніхто не поддержує, то есть Васильович, я в состоянии аффекта моментально почистила дві картошки, кинула на сковородку жариться, відкрила банку тушонки, достала з холодильника остатки медовика і в пол первого ночі закончила розгрузочний день плотним позднім ужином. А потім ще й сімки щелкала. І от ви не повірите, в голові моментально стало ясно, така любов до жизни вернулась, така ейфорія, у наркоманів такого не буває. Лягли спать, Васильович каже: "Анжела, більше не надо цих розгрузочних днів, ну його в сраку". Питаю: "Це ти що думаєш, що я не видержу?" А він мені каже: "Ні, це вже я не видержу, їж нормально, ради Бога, і не мороч мені голови". Я це розцінила як комплімент, що мені не надо худеть, бо я і так дуже красива, і мені всю ніч снилося, що я в раю.